Сергій Лугеря на військовій службі з 2005 року. Прийшов на посаду старшого розвідника, нині він командир взводу територіальної оборони Збройних сил України. Сьогодні з ним говоримо про те, як потрапити в обраний підрозділ та перевестись на бажану посаду. Вітаю вас.
Доброго дня.
Як ви потрапили у 118-ту бригаду Сил територіальної оборони?
З початку повномасштабної війни, 24-го, все це починалося, ми долучилися до формування. Так вийшло, що працювали ми тут 20 днів і потім запросили колеги, там, з якими ми служили в Київ. Тобто ми працювали там в Києві, бо в Києві було дуже велике навантаження, якраз ці переломні моменти, де наступу там, і коли вже почав ворог відкочуватися, ці всі моменти треба було пропрацьовувати. Були в Києві, потім в Києві я оформився там в підрозділ також 55-й окремий батальйон спецназу. А потім так вийшло, що запропонували повернутися до колег, до своїх, тут друзі, товариші. От, активно розвивалася бригада, батальйон. Взяв відношення, відповідно, написав рапорт, здав посаду, перейшов сюди в підрозділ. І тут понині служу вже.
Бувало таке, що ви самі шукали собі посаду?
Ні, ви знаєте, зараз з цим проблем немає. Бажаючі люди, які хто відповідає критеріям, тому що кожна посада, вона несе за собою певне навантаження. Починаючи там от від рядового, да, там, просто бійця, да, до там, командира бригади, кожен є там чим займатися. Тому з посадами проблем зараз немає. Активно формуються нові підрозділи, де люди там переходять на вищі стоящі посади, якщо їм пропонують, якщо вони відповідають по своєму досвіду, знанням, можливостям.
За ваш військовий шлях, як ви переходили з посади на посаду, можливо, з бригади в бригаду, з підрозділу в підрозділ?
Ну, коли було ще мирний час, да, там армію, ви розумієте, там, наприклад, 5-9 рік на армію особливо не звертали уваги, не вкладали в це ресурсу, да, і армія була так, ну, там, навчання, да, там, і так далі. Ну, чисто мінімальні задачі, які вона виконувала. В принципі, мене влаштовувало, я служив в першому окремому батальйоні морської піхоти. От, мені подобалось, бо там ми постійно були навчання, міжнародні навчання, постійно тренування. Це, до речі, був перший на той період батальйон, який здав Україні натовську перевірку на пригодність до виконання спільних завдань і так далі. От, потім наступив період, коли все ж армія йшла до, скажімо так, скорочення і так далі, і так далі. От, і я звільнився по кінцю контракту. Потім 14-й рік, ну, початок війни, відповідно, в мене там невелика перерва була між службою. Я повернувся на службу. Питань, пропозицій було дуже багато. Дивіться, коли була мобілізація, відповідно дивилися, Досвід людини, де вона служила, якщо служила, якщо не служила, то, ну, понятно, що людину треба витратити часу на підготовку і так далі. Людина, яка там, наприклад, вже проходила службу на тій чи іншій посаді, відповідно, якщо вона заходить на іншу посаду, її треба перепідготувати, але базова військова підготовка вже у людини, ну, є. Приймається рішення по особовій справі, дивляться по морально-психологічним характеристикам людини, на що людина спроможна, які виконують завдання. І таким от чином люди рухаються, пропонують, також дивляться люди, які активно, які розвиваються, які тренуються, які показують там високі якісь показники в бойовій підготовці. Відповідно, ці люди будуть їх запрошувати на вищі посади.
Ви маєте на увазі, що є вакантні посади і немає проблеми з тим, щоб потрапити саме на ту посаду, на яку ти бажаєш.
Абсолютно. Якщо вона не зайнята, наприклад, є бійці, які приходять рядовими там і кажуть, я хочу сразу бути генералом, командувати цими військами, ну то трошки проблема є потрапити. А в принципі, якщо людина адекватно оцінює, приходить, вона вибирає собі, там, хоче вона бути стрільцем, гранатометником, водієм, тобто кожна людина, вона схильна до чогось. І кожна людина по фізичним своїм показникам або може виконувати це завдання, або не може. Коли людина вибирає собі посаду, відповідно, коли вона приходить, з нею проходить співбесіда, ну, аналізується там досвід людини, який, якщо він є, якщо немає, то зрозуміло, що ця людина не може бути там командиром відділення і так далі. Плюс злагодження в колективі, там, відділення і так далі, і так далі. Бо воно ж в армії все логічно і правильно. Армія – це прекрасний інструмент. Йде базова військова, тобто одиночна підготовка, відділення, взвод, рота і пішло далі.
А який мінімальний час, аби прийти без досвіду, отримати базовий досвід і перейти на вищу посаду?
Від 3 місяців до року. Тобто все залежить від того, я ж кажу, наскільки є зміни. Люди, наприклад, якщо вони ну, вже, скажімо так, виросли зі своєї посади, да, тобто ми бачимо, що людина там вже активно розвивається, вона, ну, там, приймає, бере на себе відповідальність, приймає відповідальні рішення, і вони результативні. І, наприклад, нема вільних посад в підрозділі, то, відповідно, старший начальник звертається до вищого керівництва про те, що людина перспективна, людина може, і ми би бачили там на вищестоящій посаді. Тому старший начальник шукає, якщо, наприклад, в нашому підрозділі немає, є в іншій роті, наприклад, там вакант, це йде, ну, там діалог командирів рот, вони вирішують, людину переводять на вищу стоящу посаду для того, щоб людина розвивалася. Але ж все залежить від того, наскільки людина вмотивована і вона цього хоче. Деякі люди, наприклад, вони вже, от у нас є хлопці, які вони реально, ну, бойові Хлопці, ну, класні, але питання в тому, що, наприклад, вони от кажуть, якщо переходить в інший підрозділ, я просто буду краще на цій посаді, але в своєму підрозділі. Тобто все залежить від людей, від внутрішнього клімату в підрозділі, і, ну, це також дуже сильно впливає.
Зараз до армії можна потрапити кількома шляхами, зокрема через мобілізацію, контракт і рекрутинг. Ви командир взводу, як до вас потрапляють люди?
Здебільшого зараз люди до нас потрапляють по переведенню або по мобілізації через військовий комісаріат, через навчальний центр, приходять до нас служити. Категорія людей, які бажали, вони прийшли в перший день, ну, незалежно від військового комісаріату і так далі, вони шукали підрозділи. Люди, які були в мобілізаційному резерві, як правило, хто встиг, доїхав до своїх частин, ті, які були визначені в них в приписі і так далі. Зараз люди розуміють, що все одно, ну, війна не закінчується. Люди дивляться також те, що, ну, ситуація не змінюється, і розуміють, що, ну, якщо не прийняти активну участь і не, скажімо так, використати свій громадський обов'язок перед державою, перед своєю родиною і людьми, і не прийти, не захищати свою державу, може бути в нас в країні халепа дуже велика. Да? Ми можемо програти цю війну, і все життя піде, скажімо так, все, що, ну, людина створила за цей час, все може просто піти в нуль.
Ті, які щойно вступають на службу, от як до вас потрапляють?
В основному це, ну, будемо казати по-простому, сарафанне радіо. От люди дзвонять, ага, ти служиш, да, де ти служиш? Ну, там, знайомі, друзі, там, і так далі. І воно, ага, ви служите, як у вас там, розпитують. Ну, люди спочатку цікавляться, тому що люди розуміють, що, ну, рано чи пізно все одно це...
Далі, який наступний крок? Коли дізналися, що тут
Наступний, вони звертаються з документами до нас, ми їм виписуємо відношення. Потім представник підрозділу їде з ними в військовий комісаріат. Військовий комісаріат оформляє, визначає команду там на відправку, люди їдуть на учбовий центр, проходять базову військову підготовку в учбових центрах і повертаються до нас служити в підрозділ.
через рекрутинг зараз приходять?
Через рекрутинг до нас, в принципі, в мене такого досвіду не було. Я знаю, в мене знайомі записувались, там їм пропонують посади, вони в електроні вибирають, але як це працює, я не готовий сказати досконально, ну, знаю тільки так, ну, частково і технічно.
З-поміж мобілізації, контракту і рекрутингу, де найбільше шансів потрапити в обраний підрозділ?
Я думаю, що шанси є всюди. Дивіться, люди до нас приходять, вони також мобілізовані. Вони для себе можуть прийняти рішення, вони хочуть прийти на контракт, але ж зараз на контракт теж треба пройти військову лікарську комісію. Для того, щоб пройти на контракт, трошки критерії вони більш, скажімо так, строгіші, да, будемо казати так. Мобілізація трошки простіше. Завжди людям рекомендують. Ви приходите, дивитесь, служите, якщо вам подобається, ви тоді виявляєте певне бажання і тоді ви можете перевестись на контрактну службу. Зараз нема проблеми, якщо ти бачиш, що ти підрозділ підходить, ти приїхав, подивився, окей, взяв відношення, Все
Але це треба зробити до того, як тебе мобілізують.
бажано так.
А якщо вже вручили повістку, є шанс отримати бажану посаду і попасти в бажаний підрозділ?
Звичайно. Люба людина, якщо в неї є можливість звернутися в цей підрозділ або в ТЦК, ну, дивіться, в ТЦК ж також є, ну, подають потребу частини, да? Кожна частина там, наприклад, там 95-та, 3-я штурмова, там 5-та штурмова, там 128-та, ну багато військових частин, і вони розсилають там по певним областям ці потреби. Людина може в ТЦК, звернувшись, я хочу служити там в тій-то, в тій-то бригаді, або в тому, в тому-то батальйоні. Да? І вони можуть направити на... Вони обов'язково людина направляється в учбовий центр при любих розкладах, куди би людина не хотіла йти. Людина може в декілька етапів ну, попасти. Перше, звернутися безпосередньо в підрозділ, взяти відношення для того, щоб цілеспрямовано рухатися в той підрозділ. Звернутися в ТЦК за допомогою, вони будуть направляти в цей підрозділ, якщо така потреба є, але ж, опять же таки, треба зв'язатися з частиною там, і уточнити та чи інша посада, яка, наприклад, є. Ну, більше всього розподілення йде в військових частинах, бо людина попадає в військову частину, вона проходить, скажімо так, ці всі етапи, і вона там по місцю бачить, може ця людина справитися чи не може, бо не всі, ну, є люди, які служили в армії, є, які не служили. Да? Ті люди, які не служили, вони, ну, можуть до кінця не розуміти ту чи іншу функцію на певній посаді. Тому для того, щоб людині це, ну, показати, як це працює, вона повинна бути всередині організму. Да? І тоді людина прийме для себе рішення, хоче вона надалі, чи хоче вона залишитися на тій посаді. І ще один етап в учебних центрах, які проходять учбові центри, людина може виявити бажання, бо в учбові центри також приїжджають представники частин, пропонують служити. Є відбор, є певні критерії, звичайно, згідно військово-лікарської комісії, чи може людина займати ту чи іншу посаду і виконувати ті чи інші обов'язки. Військово-лікарська комісія вказує, він може там виконувати завдання там, територіальна оборона, ТЦК або в тих чи інших підрозділах, хтось дивиться по стану здоров'я і вказує чітко, що людина може там-то, там-то, там-то служити, або не може взагалі.
Людина потрапила в бажаний підрозділ. З часом її можуть без її бажання перевести на іншу посаду або в інший підрозділ.
Можуть. Якщо є потреба, там, в ком складі формується, визначаються, подаються списки. Взагалі воно, ну, в принципі, так, щоб взагалі просто так взяли, от, знайшли десь і перевели, то навряд чи. Ну, але ж, якщо є формування нових підрозділів, ну, як правило, пропонують людям вище з посади, або люди виявляють бажання. Зараз от у нас один боєць перевівся, він подавав ще літом в іншу частину, там формувалась теж заявку. І от буквально місяць назад прийшов наказ з Генерального штабу про те, що його перевели. Ну, це півроку фактично. От. А без дозволу можуть, наприклад, якщо є потреба комплектування якогось підрозділу до укомплектації, звертаються, що надайте списки людей, які б ви бачили, там мотивовані, можуть бути переведені. Їх переводять, як правило, якщо це нормальні люди, їх відразу переводять на вищестоящі посади в інші підрозділи для того, щоб вони, ну, підрозділ укомплектувати там, або доукомплектувати, якщо є така потреба.
Тобто зазвичай такі переведення не бувають неочікуваними.
Ну, зазвичай так. Зазвичай людей попереджують про те, що є така потреба.
А ви чим керуєтесь, коли намагаєтесь до свого взводу перевести людину?
У нас є сталий колектив, які люди, які, ну, починали практично спочатку. Це люди вмотивовані, вони відповідно працюють, вони з досвідом, є багато хто служили на контракті. І коли ми запрошуємо до нас підрозділ, люди дивляться, що є нормальний сталий колектив, нормальний сталий клімат, нормальне відношення до людей в плані, як, ну, людське відношення, да, тобто нормальні умови служби. Тобто люди розуміють, що підрозділ, який розвивається, навчається, є нормальний гілка управління, починаючи від командира батальйону, там, закінчуючи командиром відділення, люди будуть приходити в такі підрозділи.
Є обмеження на переходи?
Обмеження є. Якщо, наприклад, підрозділ там менше 30% або людина там, ну, задіяна на якійсь посаді, де вона дуже важлива, командир за своїм рішенням може не підписати рапорт на переведення.
Для людей, які щойно вступили до лав Збройних сил, вони роздивилися, вже побачили, куди хочуть, і чи є в них шанс перевестись двічі, тричі.
Шанс є, є такі люди, які переходять, але, як правило, це не дуже привітствується. Тому що людина, яка пригає з підрозділу в підрозділ, ну, дивіться, для того, щоб якісно готувати людей, і вона людина на кожному своєму місці виконувала завдання, повинен пройти певний період. Це, ну, на це впливає багато факторів. Фактор там, чи знаходиться підрозділ на виконанні бойових завдань, чи він на відновленні, чи в нього ну, де він задіяний. Тобто все від цього залежить, як командир може організувати навчання і так далі. Якщо людина пригає з підрозділу в підрозділ, вона, ви ж розумієте, на одному місці, да, людина може щось навчитися, тому що це час. Завжди на все впливає. Часу під час війни дуже мало на навчання. І кожна хвилина, вона важлива. І коли людина оці скачки, тоді вона там не навчилась, сюди прийшла, ще не встигла навіть почати вчитися, є виконання, і для самої людини це не дуже добре, бо вона не встигне, скажімо так, зрозуміти алгоритми дій на своїй посаді. А якщо вона не розуміє алгоритми дій, вона загрожує собі, ну, скажімо так, вона може, ну, боєць може не виконати те завдання, яке передбачає його посада або ситуація, якісно.
Для людей, які не мають досвіду, що би ви порадили для того, аби обрати правильну посаду, правильну частину і потрапити туди?
Все залежить від військового. Наприклад, якщо людина взагалі не служила, не проходила службу, Я би порекомендував би почати з того, що просто звернутися в військовий комісаріат і зрозуміти, які взагалі потреби є. Потім вивчити там історію військової частини, да, подивитися там зараз доступ до Google знає все, які виконують завдання, на якому напрямку, тобто приймати рішення, на що вона готова. Якщо людина каже, да, окей, я готовий там підсвісти шум гранат, підзрив гранат, да, йти там вперед до кінця, це одне. Якщо людина каже, ну я не можу, я боюся, це інше. Тобто і від цього треба приймати рішення, дивитися, де людина може себе реалізувати ефективно. Це індивідуальне рішення по стану здоров'я, по фізичним можливостям і по внутрішньому стержню.
Це зрозуміло. А вакансії де дізнаватись краще? От у військкоматі чи, наприклад, на сайтах із вакансіями для у ЗСУ?
Є ці сайти, зараз з цим проблем нема. Можна подивитися по сайту, але я б рекомендував би звертатися в військовий комісаріат, тому що вони мають актуальну потребу по посадам, які є.
Який час є для того, аби вивчити, яку посаду ти хочеш посісти?
Дивіться, людина в обов'язковому порядку, на яку би професію він не претендував в Збройних силах, він проходить базову військову. Тобто він приходить, як каже, я хочу в той-то підрозділ там бути, наприклад, там, давайте візьмемо там, старшим розвідником. Да? Йому кажуть, окей, друже, там, без питань. Є запит, є ця посада, добре. Він проходить базову військову, він приходить в частину, він стає на посаду, йому дають можливість навчитися або вчать його. І тоді ж, якщо він вже відповідає нормі, там, ну, завданням цього, він переходить на цю посаду. Тобто механізмів дуже багато, як потрапити, але все, щоб я повернусь до цього, що все проходить через досвід і навчання. Ну, я думаю, так.
Дякую вам.
Дякую вам.